Йерба Санта – це потужний засіб, який я використовую не тільки для очищення простору, а й для підтримки енергетичної рівноваги. Ось як я її застосовую. Ритуал очищення. Я запалюю Йерба Санта під час великих змін або після емоційно важких подій. Відчутний аромат цього ароматного диму очищує атмосферу в кімнаті та відновлює баланс. Я зазвичай даю диму наповнити простір, починаючи з кутків, щоб нейтралізувати будь-який негатив. Розслаблення та заспокоєння. Після насиченого дня, коли мій розум забруднений тривожними думками або стресом, я запалюю Йерба Санта перед медитацією або просто на кілька хвилин, щоб відчути її заспокійливий ефект. Її аромат, що містить нотки деревини та трав, чудово підходить для зниження рівня стресу, підвищення настрою. Інколи я використовую Йерба Санта, щоб додати енергії та надихнути себе на нові ідеї. Відчуваю, як цей дим допомагає мені відчути зв'язок з внутрішнім я, а також підвищує мою креативність. Йерба Санта – це не просто засіб для очищення, а справжній інструмент для збереження енергетичної гармонії. Її застосування приносить мир і спокій, допомагаючи в повсякденному житті.